Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає військовим Росії капітулювати і забратися із України на віки вічні. Скажіть нам, вищі сили, що заважає військовим Росії капітулювати і забратися із України на віки вічні якнайшвидше? Дайте нам таку відповідь. Так, військові Росії одурені, вони під таким вони в такий якийсь мороць. Так, є в них мрія отримати гроші. Угу. Щось відбувається в них вдома. Щоб вдома було щось. В них дуже сильна маніпуляція з приводу того, що будуть багаті, щоб вони були багачі. Але це все омана, це їх надурили, вони не будуть багачі. Угу. Що заважає забратися військовим? Вони б раді забратися, в них стан важкий, не можуть вони тікати, немає наказу. Немає наказу. Їм так сказали, йдіть туди і все. Їм дуже важко робити. Так, буде мир, буде переміна, зміна стану. Будуть взяті в полон. Вони не зможуть, в них щось таке, в такий стан доведені вони, що і битви до бою вони йти не можуть також, в них дуже засмучений стан, виснажені. І битву не зроблять, і йти додому не зможуть, в полон всі підуть. Так, є в них жорстокі плани у капітанів їхніх, сила. Наказ. Вони виконують наказ, ворожий наказ. Просто чекають, коли все закінчиться. Угу. Карта мир. Так. Якась буде зброя, дуже потужна, яка призведе до миру. Тобто ці військові не зможуть виконати цей наказ.
Також жінки не отримають грошей обіцяних, і буде великий осуд в Росії, і будуть отримані про загиблих, дуже багато загиблих росіян. І свято буде в наших військ. Карта мир, свято, якась зброя потужна. Зараз відбуде, ага, буде жорстока битва. І вона покінчить війну. Щось буде відбуватися. Це в найближчий час. Це в прямій дії буде відбуватися. Це зараз відбуватися буде. Ну, те, щоб вони тікали і відкапітулювали, такого не буде. Їх буде і вбито, і поранено, і взято в полон, і нема в них наказу, немає на капітуляцію, немає наказу. Заперечую весь негатив. Забираю всі можливості для здійснення наказу ворога більше немає. Заперечую абсолютно. Всі військові здаються в полон, військові окупанта здаються в полон, відмовляються виконувати злочинні накази, заперечую. Більше не виконують вороги злочинних наказів, заперечую. Збираються, йдуть додому, складають зброю. Буде так, заперечую. Все, все. Ніхто не наживиться на смерті людей. Заперечую. Так, вони такі, та ми просто роботу робимо, не заперечую. Ви, військові Росії, більше не можуть виконувати свою роботу. Складають зброю абсолютно всі. Тікають. Так, заперечую. Відкриваю дорогу до перемоги українській армії. Буде так. Перекриваю і повертаю по Верховному суду весь негатив ворогові, всі його ворожі наміри і злочини, все йому назад. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили відновити все, що забрано, все, що вкрадено і зруйновано ворогом в Україні, відновить. Поверніть українцям все, що у них вкрали, зруйнували.
Да повернеться все назад людям. Відкриваю дорогу. Ой, так. Більше ніщо не заважає рашистам, військовим Російської Федерації капітулювати і забратися із України, з української території, геть з усієї України. Буде так, буде так, буде так. Якнайшвидше. Прошу вищі сили відкрити дороги до капітуляції Збройним силам Росії. І вони абсолютно всі здаються, або складають зброю, припиняють бойові дії ворожі. Буде так, буде так, буде так. І закликаю вищі сили, допоможіть Збройним силам України у перемозі над ворогом, відкрити дороги до перемоги над Російською Федерацією, над рашизмом і звільнення деокупованої території якнайшвидше, де прийде вся необхідна зброя і захист для мирного населення. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги до капітуляції Росії. Відкриваю дороги до капітуляції військових рашистів. Йдіть геть з України, прошу вищі сили, заберіть всіх рашистів з української землі. Там буде все сказано, здійснено. От така ситуація. Наші військові будуть святкувати, щось відбудеться грандіозне, якесь свято буде у них, перемога. Так. І захистять людей. Дякую, до зустрічі.